Чому ти не хочеш?
Тримай, тримай ракету, тримаємо. Є! Є! Є. Молодці.
Сума е, підбитих ворожих е, танків сімнадцять одиниць, а і взагалі е, збитої техніки двадцять дев'ять одиниць. Це включно бронемашини, Б М Д, Б Т Р і Б М П.
Львів'янин, мобілізований, учасник АТО чотирнадцятого-п'ятнадцятого років в складі добровольчого формування. Цього разу вибрав для себе десантно-штурмову бригаду. Так, я працював на фаготі, працював в основному по живій силі, по техніці не було змоги працювати, оскільки там техніка дуже рідко коли виїжджала, а якщо виїжджала, то, на жаль, мене не було з фаготом. Ну, слід зазначити, що робота зі стугною – це є робота колективна. Вона передбачає взаємодію між всіма учасниками розрахунку, і розкладання і складання стугни мусить бути швидким. Стугністи, вони не працюють як артилерія далеко позаду.
Приходять в підрозділ вже вивченими, от, вони проходять навчання в навчальних центрах, ось, здобувають фахову підготовку. І основні е, ази у них вже є. Але е, взагалі е, найбільше практики здобувається під час виконання завдань.
Був постріл, коли, як я вже говорив, на п'ять тисяч триста метрів. Тобто, коли ми не знали дальності до цілі, але випустили все ж таки ракету, оскільки чітко бачили танк. Ракета долетіла, вразила танк, він згорів. На нас вийшла Д Р Г. Дистанція бою десь була метрів десять-п'ятнадцять, більше не було. Ми чітко бачили їхні обличчя. І можу дати всім пораду. Якщо ми бачимо противника на такій відстані, не слід чекати, слід одразу ж стріляти. Ми здійснили контакт, ми поранили декількох росіян і вони відступили. На своєму досвіді переконуємося, що Стугна – це є, е, мабуть, один із най, мабуть, найефективніший протитанковий ракетний комплекс на цій війні. Е, чим далі ми воюємо, тим гірші танки в росіян стають.
Стовідсотково задоволений, хлопці теж задоволені, тому це задоволення передається і на інших. Ось чому? Тому що е, підбитою технікою однієї чи іншої групи радіє весь, вся батарея, ось, весь особовий склад.